Місяць жовтень є дуже, дуже земляним періодом, це етап року, коли в найвищій фазі є до нас духовні вчителі, тобто ворота доступу до духовних спектрів, духовної мудрості, духовних благословінь, духовних сітхів, навіть надздібностей, проривів, посвят, вони завжди стаються через пройдені ворота батька в долі кожної людини. Тому сьогодні я трішечки вам про них порозповідаю, про ці ворота, тому що е, місяць жовтень – це місяць собаки, і собака являється імператором землі, імператором землі. За що відповідає цей імператор? По суті, він є кінцевим таким збирачем. Дійсно, ну, слово імператор, воно тут не просто так, тому що це найвища форма, ну, називаємо так, управління. Управління реальністю. І він є кінцевим розпорядником матеріальних ресурсів, матеріальних можливостей. Тобто в жовтні місяці досягається пікова фаза матеріальності в долі людини. І коли ми стоїмо в цій матеріальності, це виглядає як вершинка гори, як такий особистий Еверест, на якому ми опиняємось в циклі року. Зараз я кажу про рік. І е, можна навіть візуалізувати це, умовно кажучи, на рівні нашої багатовимірної структури. Це наша маніпура, маніпура-центр. І саме в, в жовтні місяці відбувається е, саме е, пряма комунікація між третім і п'ятим рівнями свідомостей. І е, що стається, що, що ми можемо свідчити? Ось, ось ця наша зона свого «я», вона може в жовтні місяці проживати благословіння від патріарху, тому що патріарх – це п'ятий центр. І це відбувається, наприклад, через зустріч з вчителем. В когось може статися зустріч з вчителем, в когось в долі з'явиться така доленосна особистість, може з'явитися саме в жовтні місяці. З великою кількістю людей може статись прозріння, таке інсайт, знаходження та знахідка така величезна. Тобто ти стоїш на своїй такій уже вершині матеріального Евересту, на плечах своїх предків, на плечах своїх е, ну, таких е, сородичей, та, з якими е, рух відбувався від маленького, що народилося, до мудріючого, мудріючого, мудріючого по дорозі. І це о, мить, коли із юнацької або такої юнка і юнак, та, от юнацької особі о, наша, наше я переходить в вимір е, уже дорослої, дорослої свідомості. І це відбувається через крила, крила серця, через обійми нашого серця. Тобто цей процес відбувається в обіймах серця, в обіймах саме е, ма, в обіймах берегині. Ось цей діалог, такий ліфт. З третього на п'ятий в, в обіймах, в обіймах обереговості, захищеності, е, саме любов'ю великої ма.